Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 1 жовтня, вівторок. І сьогодні, 1 жовтня, в Україні відзначається День захисника і захисниць України, День українського козацтва, свято Покрови Святої Богородиці і День ветерана. Я вітаю і щиро дякую всім нашим захисникам і захисницям і бажаю їм та їхнім сім'ям та близьким усіляких гараздів. А у мене на каналі сьогодні вівторок, 1 жовтня, ви можете подивитися програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Темою номер один сьогодні, безумовно, що стосується України, було призначення, чи точніше, новий генеральний секретар НАТО сьогодні обійняв свою посаду. Це колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Він, до речі, був прем'єр-міністром 14 років, і це для нас дуже важливе, бо він там дуже багато сказав, що стосується України. Отже, давайте подивимося, що про цю подію та інші писали і пишуть впливові світові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, Сполучені Штати Америки. Associated Press. Багаторічний глава НАТО передає свої повноваження колишньому прем'єр-міністру Нідерландів Марку Рютте. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг після 10 років перебування на посаді пішов у відставку у вівторок, передавши кермо влади колишньому прем'єр-міністру Нідерландів Марку Рютте, оскільки військовий альянс стикається з одним з найбільших викликів у своїй історії. Ну, мова йде, безумовно, про те, що зараз от війна в Україні, агресія Росії проти України, вона поставила дуже багато завдань і викликів перед НАТО. НАТО, на мою думку, достатньо непогано почало з цим справлятися, і будемо очікувати, що вона буде робити все це краще і краще, і допомога Україні буде тільки зростати. Ну, він, до речі, Ян Столтенберг що сказав про Марка Рютте? Вони, до речі, добре знайомі, бо Єнс Столтенберг був прем'єр-міністром Норвегії, коли і прем'єр-міністром Нідерландів в свій час був і Марк Рютте. Так от, що він сказав про Рютте. «У Марка є ідеальна підготовка, щоб стати чудовим генеральним секретарем», сказав Столтенберг із помітними емоціями, пише Associated Press, завершуючи десятиліття на посаді. Він обіймав посаду прем'єр-міністра протягом 14 років, очолював чотири різні коаліційні уряди. Тому він знає, як йти на компроміси, створювати консенсус, і це навички, які дуже цінуються тут, у НАТО. І будемо сподіватися, що все в нього буде вдасться, бо, як і Єнс Столтенберг, Марк Рютте є добрим другом України і прихильником допомоги і зростаючої допомоги, збільшення допомоги Україні.
The Washington Post. Ну, тут вийшло, ну, дуже, на мою думку, хороший матеріал. Це так і називається «Думка», так, от, який написав Девід Ігнатіус, це відомий американський журналіст. Ну і заголовок його матеріалу статті: «Не варто недооцінювати ризики ескалації через Україну». Це знову йде мова про цей дозвіл чи не дозвіл Україні завдавати ударів вглиб території Росії американським озброєнням. От що він пише, що ми ближче, ніж ви думаєте, до тотального конфлікту між наддержавами. Прихильники України висміюють обережність Байдена, стверджуючи, що це ознака слабкості. Але ця критика надто груба. Ми не повинні хотіти гарячої голови в Білому домі. Уникаючи ризику ескалації, Байден дотримувався порад своїх радників із розвідки та виконував зобов'язання будь-якого президента зменшити загрозу ядерної війни. Отак, не менше, не більше. Далі Ігнатіус пише: «Я вважаю, що Байден повинен вжити інших агресивних кроків, щоб підтримати Україну, навіть якщо він відмовиться від нанесення ударів великої дальності з використанням ракет «Атакамс». Я ще раз хочу повторити, я не знаю, вже, напевно, разів 100 я про це говорив, якби, хоча нема такого якби, коли мова йде про вирішення питань і проблем. Але у свій час, на мою думку, була хибно вибрана поведінка, стратегія чи тактика, як це як завгодно можна назвати, української влади, коли вона почала публічно про це говорити. І, безумовно, це тільки дало підстави от Росії там якісь проводити вже тепер ядерну червону лінію, щось там лякати, заявляти. І це насправді так чи інакше, хочеться нам це чи не хочеться, подобається чи не подобається. Але це все рівно впливає на прийняття рішень. А у той час без цих публічних галасливих закликів, заяв треба було говорити важко, звичайно, це було зрозуміло. Але я думаю, що можна було вийти на те, щоб завдавати цих удар, але для цього не треба було публічно про це заявляти, що ми вам дозволяємо. Ну, як сталося, так вже сталося. Сподіваємося, що все-таки рішення буде прийнято і воно буде не публічним, щоб не давати різних підстав для того, щоб там, як кажуть, зростала ескалація. Ну і Ігнатіус також пише, що візит до Києва цього місяця викликав у мене занепокоєння, що втомлена Україна починає прогинатися під напругою цієї жахливої війни. Політична база Зеленського дробиться, і тривала війна на виснаження подрібнить Україну. Ну, тут дійсно питання стосовно того, що я казав, це питання легітимності, я про це також говорив. Питання про те, що я маю на увазі легітимність в сенсі того, що суспільне схвалення має бути дій і рішень влади. Його, на жаль, це суспільного схвалення такого, як би мав бути під час війни, нема. Тобто Україна не є настільки об'єднаною, особливо навколо влади, для того, щоб вирішувати ті завдання, які потрібно робити. Ну і знову ж, більша частина відповідальності за те, що країна не об'єднана, на рішеннях і діях влади. На жаль, достатньо згадати, що протягом першого точно півроку все було навпаки, поки влада не прийшла до тями, якщо можна так сказати, і почала знов себе поводити, як це було до широкомасштабного вторгнення. На жаль.
Сполучені Штати та їх союзники повинні допомогти Києву незабаром досягти справедливого врегулювання, навіть якщо це не повна перемога, якої прагне Зеленський. Ну, мова йде дійсно, скоріш за все, про те, що має бути така, як я розумію, пише Ігнатіус, певна пауза. Я вважаю, має бути перезавантаження влади, щоб знову був цей новий вотум довіри до влади, яку беруть, щоб знов країна об'єдналася, щоб були поставлені конкретні завдання і цілі, бо влада ж, коли звільняла і генералів, і от зараз там міністрів, вони ж говорили в Офісі президента, що не можна, щоб всі так довго були, втрачається енергія. Я думаю, що всієї цієї влади давно енергія втратилася. Ну, давайте будемо відвертими, ще до 2022 року того широкомасштабного вторгнення. Росія все голосніше сигналізує, що ракетні удари великої дальності – це червона лінія, пише Ігнатіус у The Washington Post. Україна вже завдає ударів глиб Росії власними зграями безпілотників ракет, але ATACMS, який вимагає націлювання США, відрізняється. І це турбує Путіна. Щоб заблокувати Захід, Путін розгортає війну по горизонталі, вважають аналітики, виходячи на нові фронти, виводячи війну на нові фронти. Цьогорічні жорстокі атаки Росії на енергомережу України є одним із прикладів. Інша зростаюча диверсійна кампанія всередині країн НАТО, організована російською військовою розвідкою, але часто здійснювана місцевими гангстерами. Третя ескалація – це поглибшення <clears throat> альянсу Путіна з Іраном і Північною Кореєю, двома країнами, до яких Кремль у минулому ставився насторожено. Що зробив би Путін, якби Байден таки вирішив дозволити глибші удари за допомогою ATACMS? Це от зараз розмірковує Ігнатіус, Девід Ігнатіус. Аналітики вважають, що Росія може озброїти противників, які вже атакують Сполучені Штати, наприклад, хуситів у Ємені. Але, озброюючи хуситів, Кремль мав би враховувати реакцію сусідніх країн, так як Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Інші варіанти ескалації. Росія може завдати удару по транзитним вузлам у Польщі для поставок зброї США в Україну. Або Росія може націлитися на операції Заходу в Україні, більш агресивно вдарити по оборонним компаніям або розвідувальним операціям, які допомагають Києву. Ну і там ще він говорить про те, що, читаючи пресу, що можна ще там в ці ризики дописати. Цього місяця заступник держсекретаря Курт Кемпбелл зазначив, що Росія ділиться з Китаєм високочутливими технологіями підводних човнів, якими ще секретами Росія може поділитися, скажімо, з Іраном чи Північною Кореєю. Колишній президент Медведєв у червні заявив, що через передбачувану атаку України на російський газопровід Nord Stream Росія вважатиме за виправдання перерізати західні підводні комунікаційні кабелі, кабелі зв'язку, безумовно. Проти цих стратегічних ризиків, які переваги ударів ATACMS Удари ATACMS нададуть Україні, розмірковує Ігнатіус. Американські аналітики не вважають, що тактичний виграш буде вирішальним. Росія вже перемістила свою основну зброю та великі склади зброї за межі 300-кілометрового діапазону. Ракети можуть завдавати ударів по логістиці та вузлах управління, але американські аналітики вважають, що Україна могла б краще використовувати свої наявні запаси ATACMS, щоб вражати цілі в окупованій Росією Україні, де контроль Путіна стає все більш вразливим. Це дійсно так. На мою думку, от можна ці ракети якраз і використовувати, які є в наявності, вбити по території, українській території, яка зараз є під окупацією Росії. Ну і наводить там приклад, що у жовтні 2012 року, коли російські лінії руйнувалися в Херсоні та Харкові, за словами одного добре проінформованого джерела, розвідувальне співтовариство повідомило Байдену, що ймовірність того, що Путін використає тактичну ядерну зброю, була 50 на 50. Але нам дуже пощастило загалом, що він не грає безрозсудно. Ну і він пише, що дуже добре, що Байден якраз не грає безрозсудно. Тому ця критика, яка лунає у нас дуже часто, що давайте нам і так далі. Ну, ми виходимо з того, що би нам хотілося, але маємо знати, що насправді геополітика, вона є. Якщо радник Офісу президента там сказав, що геополітика таке поняття науки, не знаю, там <laughs> не існує взагалі, ну то от тоді будуть так і кричати, не розуміючи, що насправді у світі може відбуватися, які можуть бути наслідки, які є взаємозв'язки логічних наслідків після того, якщо будуть прийняті ті чи інші рішення на рівні саме геополітики. Але для тих, хто вважає, що геополітики нема, ну, таких наслідків, напевно ж, і не існує. Велика Британія, Reuters. Росія не підпише з США заміну договору, пишуть «Ізвєстія». Росія не підписуватиме новий договір з Сполученими Штатами, який замінить угоду про обмеження стратегічних ядерних озброєнь обох сторін, термін якої закінчується у 2026 році, повідомила у вівторок газета «Ізвєстія» з посиланням на невідоме високопоставлене російське джерело. Тобто сьогодні про це написала «Ізвєстія». Це, до речі, також певний сигнал для Сполучених Штатів Америки стосовно от публічного цього дозволу завдавати ударів великої дальності, на мою думку. The Guardian. Цікава, насправді, новина. Макмастер, радник США з питань національної безпеки під час президентства Дональда Трампа, відкинув як справжній міф хвастовщі кандидата в президенти від республіканської партії, що він сприятиме припиненню війни в Росії, якщо буде обраний в листопаді. "Я насправді не вірю в це", сказав Макмастер у неділю в програмі Face the Nation на CBS. Припускати, що ви можете отримати сприятливий політичний результат без сприятливого військового результату, є справжнім неправильним розумінням війни. Такого ніколи не було на війні. І тут я з ним абсолютно згоден, бо якщо ви пам'ятаєте, хто дивиться мої програми, я постійно говорив, що Коли почнуться якісь перемовини, вони можуть початися для України сприятливо тільки за тих умов, коли на війні, на фронті у нас буде найкраща позиція. І тоді, в принципі, і можна про щось йти і починати про щось говорити. Але, безумовно, як я казав, не про мир, бо мир, коли є анексований Крим і окуповані території, він не може бути укладений з агресором. Ну і також пише, що The Guardian і про Марка Рютте. Марка Рютте, який бере кермо НАТО в свої руки. Ну, я ще раз хочу наголосити, це, безумовно, там, новина, що стосується України, подія номер один, це новий генеральний секретар. Я ще раз хочу підкреслити, він є добрим другом України, прихильником допомоги і збільшення допомоги Україні. The Telegraph. Комісія з питань безпеки та співробітництва в Європі, також відома як Гельсінська комісія, незалежна урядова агенція США. Вона виступила, щоб Байден дозволив запускати Storm Shadow по глиб території Росії. Ну, Storm Shadow – це є не американська зброя, тому, в принципі, такий варіант, я думаю, він є більш, ну, вірогідним. Ця Гельсінська комісія каже, що президент повинен запропонувати Україні більше допомоги та назвати от блефом те, що говорить Кремль. Бачите, то вони тут говорять, що це блеф щодо загроз Заходу. Гельсінська комісія США назвала послаблення обмежень на використання ракет великої дальності здоровим глуздом і заявила, що це допоможе Києву запобігти російським ударам по цивільним цілям. Я, ну, думаю, що все-таки рішення буде прийнято, можливо, вже прийнято, але вже про нього, ну, вирішили публічно не заявляти. Це я маю на увазі, що стосується Storm Shadow. Побачимо. Я дуже хотів, щоб ми побачили якісь результати, але всі гадали, що це сталося, як таке могло статися. Але хай не буде ніяких публічних заяв і, я би так сказав, якихось пафосних з цього приводу коментарів. Хай будуть результати конкретні від застосування такої зброї. Франція, французька Le Monde. Новий глава НАТО Марк Рютте заявив, що Атлантичний альянс підтримує Україну. До речі, і агентство Франс Прес також про нового генсекретаря НАТО, який вважає Україну пріоритетом. Так от, Le Monde пише, що Марк Рютте, який вівторок офіційно обійняв посаду голови НАТО, запевнив Україну в підтримці Атлантичного альянсу. Пан Рютте вже детально описав три пріоритети свого чотирирічного мандату. Підтримка України – найвищий пріоритет, зміцнення нашої колективної оборони, мається на увазі колективної оборони НАТО, і нарешті розвиток міжнародного партнерства, яке НАТО вже налагодило з третіми країнами. Тобто підтримка України – це для нового генерального секретаря Марка Рютте найвищий пріоритет, і це дуже добре для нас новина. Дуже добре.
І Ліберасьо французька. Вибух військових витрат у 2025 році для продовження наступу в Україні. Це про те, що там збільшиться на 30% у 2025 році військові витрати. Вони складуть 13,5 трильйонів рублів, що 130 мільярдів євро за нинішнім курсом, як пише Ліберасьо. І що от таким чином у 2025 році сума, виділена на оборону, становитиме майже третину загальних федеральних витрат і більш ніж удвічі більше, ніж інвестиції на соціальну політику. Тобто Путін готовий воювати і далі. Треба санкції, безумовно, посилювати. Німеччина, німецьке агентство преси. Україна обурила позицію Швейцарії щодо мирного плану. Ну, це, що вони підтримали цей бразильський план, то була заява МЗС, але тут німецьке агентство преси пише, що за повідомленням ЗМІ Швейцарія взяла участь у зустрічі, організованій Бразилією та Китаєм на полях Генеральної асамблеї ООН минулого тижня, і що цей представлений план шести пунктів припинення війни, яка триває з 2022 року. Основою має бути припинення вогню вздовж поточної лінії фронту за моделлю корейської війни. Ну, там говорять про те, що так як Росія і Україна, вони там войовничі заяви роблять, це ніби як альтернатива. Ну, я сподіваюся, що це нічого не вирішить, бо і США, і наші західні союзники, вони не сприйняли цей план китайсько-бразильський. Німецька Більд: новий глава НАТО вважає Україну так пріоритетом, також про це пише. Іспанія, іспанська Ель Мундо також пише про генерального секретаря Столтенберга, який вважає Україну пріоритетною. І італійська Ля Републіка: Рютте: вартість підтримки Києва менша, ніж ціна перемоги. Я чотири рази був в Україні і на власні очі бачив жорстокість російсько-загарбницької війни та мужність українського народу в боротьбі за свободу. Про це на своїй інаугураційній прес-конференції заявив новий генсек НАТО Марк Рютте. Підтримка України є правильною справою, а також інвестицією в нашу безпеку, тому що незалежна і демократична Україна – це заради миру та стабільності в Європі. А ціна підтримки України набагато нижча, ніж вартість, яку б мали б ми, якби ми дозволили перемогти Путіну. І це супер добра заява. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!